Ми вирішили вже, що після цього тільки в Індонезії будуть збиратись. Старт по готовності. Ще важливим елементом в керуванні мотоцикла, здавалось би, є, і всі, всі подумають, це так і є, це руки. Да? Ну, то руки, руки, ми ж рулити маємо, це ж руль, кермо, треба кермувати, щось робити руками. Ага, я вас розчарую. Лише десять відсотків, десять відсотків, ну п'ятнадцять відсотків зусилля на кермі вам треба реалізовувати. Ну так, в дорожніх звичайних умовах вам не треба рулити, вам треба правильно керувати швидкістю, тобто газом, гальмами і положенням тіла, а кермо буде робити роботу за вас. Тобто так задизайнений мотоцикл за останні роки, що це в принципі е- наслідок, а не спосіб керування. Натомість, як в машині, да, ви за кермом потягнули, воно поїхало. Тут ні, кермо навпаки. Чим сильніше ви його тримаєте, тим довше у вас виходять елементи. Ех, розчаровано, не вліз, да? Хотів так з наскока застрибнути, здав назад. Зараз спробую заїхати знову. Давай, пробуй. Важко, важко в цей елемент в'їхати. Почни змійку з самого початку, так буде легше і швидше однозначно. Ех, поки згадував, де там ваш лівий поворот, це синій, а правий це червоний. Знову здав назад. Оп, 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 проїхали. Так, тепер у нас лінія. Мішаня там робить підзйомочку, фоточки подивитись свої. Не забувайте лайкати, можете відмічати, відмічайте Мотоджимхану. Нам буде приємно, це не прибуткова організація, все виключно на волонтерській основі, заради того, щоб ви отримували навики. Я такого, ну, більше якби, не знаю. Все це тримається реально на людях, які зрозуміли, що користь, яка, яку приносить мотоджимхана, вона зберігає життя і дарує вам кайф від керування мотоциклом. Тому якби всі під кайфом, так би мовити. два двадцять один сімсот п'ятдесят один. Е, нахватались ми штрафів, зараз нам е, маршал скаже.